Оскільки є міністри дійсно з досвідом, нам потрібно лише контролювати, ставити свої вимоги, контролювати їх діяльність і, звичайно, давати інформацію про наявність можливих корупційних схем. Це я вже закликаю всіх журналістів, розслідувачів, виходити на акції. Давайте разом спільно діяти. Якщо ми бачимо, що щось не так, неважливо, чи це наш знайомий, родич, там, давайте про це говорити, тому що, часу лишилося дуже небагато. Якщо нам вдасться досить швидко зробити відчутні зміни, ми будемо молодці. А в іншому разі стоїть під загрозу взагалі наше виживання. Людям зараз дуже непросто. Ми це відчуваємо теж кожного дня. І запас терпіння, є вичерпним. Вичерпним, і ті ж міністри, топ-менеджери західного світу, їм потрібна підтримка знизу. Чому особисто я вирішив прийняти пропозицію очолити рух «Чесно»? Тому що я знаю, що в Штатах, коли був рух за права людини, і Мартін Лютер Кінг зі своїми соратниками боролися за рівноправність людей, тоді і адміністрація Кеннеді з Ліндоном Джонсоном могла, як прогресивна сила, спиратися на тиск знизу. І разом вони могли долати реакційний опір всередині системи. Опір в системі шалений, тому що є дуже багато людей, які знають, як тут робиться бізнес. Вони знають, як справи йдуть, і їм нічого не хочеться міняти. Їм абсолютно комфортно, вони давно вже прижилися в цій системі, і це для них все рідне болото. Але прийшли люди, для яких це викликає відразу, але їх будуть слухати насамперед тоді, ще коли і ми будемо їх сильно підтримувати. От це дуже важливо зараз співпрацювати, стежити, не за персоналями в даній мірі, а й за їх рішеннями. Тому ми чесно вирішили ввести індекс реформаторства для профілів народних депутатів. Ми будемо відстежувати, в якій мірі вони голосують за закони, які визначаються як реформаторські, реанімаційним пакетом реформ, які просувають нас в напрямку імплементації положень угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Угу. Ситуація. Угу.
Треба заохочувати, ловити їх на тому, що вони роблять добре також. І ми цим займатимемось. Але от саме важливо, чим нами зараз будуть маніпулювати. Маніпулювати нами будуть тим, що, дивіться, друзі, ситуація складна в країні, ви ж не маєте казати, дискредитовувати нас, ви ж розумієте, треба помовчати там.
Угу. Так. Угу. Да, оце було питання, власне, що от це пильна увага, вони можуть говорити про те, що вона гальмує процеси.